Усім привіт! Зустрічаємо новий тиждень разом. Це ранок вдома. Для вас сьогодні працюють Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Доброго ранку. За музику, як завжди, відповідає маестро Руслан Шокюров. А на кухні у нас головний хто? Кулінарний експерт Чаба Бакош.
О, о, о. Доброго ранку, друже.
Привіт.
Доброго ранку, друзі.
Що сьогодні готуємо?
Сьогодні приготуємо салат із запеченого буряка з яблуком, а потім приготуємо італійський лаваш.
М-м.
Все, як я люблю. Дякую тобі, Чабочка.
Італійський лаваш.
А команда «Ранку вдома» вже приготувала смачні сюжети і рубрики для цього понеділка. Тож сьогодні побачимо таке.
Як відбувається повернення наших полонених і як відновлюються зруйновані окупантами міста та села?
Дізнаємося про наших волонтерів за кордоном, котрі збирають необхідні українцям речі, та про ентузіастів, які влаштовують всеукраїнські прибирання.
До речі, на тему волонтерства під час війни поговоримо сьогодні із гостем у студії. Чекаємо на директора громадської організації «Українські мурахи».
А ще до нас сьогодні завітає наш консультант-психолог Антон Семенов. Поговоримо про профілактику Пе Те Ес Ер.
Отже, попереду багато цікавого і корисного. І на самий початок ми хочемо знову подякувати Збройним силам України. Дякуємо вам.
На календарі двадцять п'яте вересня. І саме цього дня тисяча п'ятсот тринадцятого року в пошуках таємничої країни Перу іспанський конкістадор Васко Нуньєс де Бальбоа перетнув Панамський перешийок і побачив океан, який згодом назвали Тихим.
Власне, сам Бальбоа назвав його Південним морем. Ну, що з нього візьмеш? Він же не вчений, не мандрівник, а конкістадор. От і не відрізнив море від найбільшого океану Землі.
Тільки но уявіть собі, площа Тихого океану більша за розміри всієї суші, яка є на нашій планеті. То хто ж розпізнав у ньому океан і дав таку назву?
Сім років по тому його перетнув Магеллан. Саме він і назвав найнебезпечніший океан планети Тихим. Ну, отже, мандрівники теж можуть помилятися. Адже саме у так званому Тихому океані зароджується найбільша кількість цунамі, штормів і буревіїв. Про інші парадокси історії в нашій традиційній рубриці, присвяченій подіям цього дня.
двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять другого року у Донецьку народився видатний оперний співак Анатолій Солов'яненко. Він був першим українцем, якого запросили виступати в Метрополітен-Опера у Нью-Йорку. До цього навчався у Донецькому політехнічному інституті. Там отримав диплом конструктора гірських машин, аби продовжити справу своєї шахтарської родини. Доленосною для нього стала зустріч з Олександром Коробейченком, тодішнім прем'єром Донецького театру опери та балету. Саме він помітив талант Солов'яненка. Вони займались двічі на тиждень упродовж десяти років. Згодом співака запросили в столичну оперу, де він пропрацював тридцять років і виконав сімнадцять оперних партій. двадцять п'ятого вересня дві тисячі восьмого року сомалійські пірати захопили українське судно «Фаїна», що прямувало з Миколаєва до Момбаси. Сталося це в нейтральних водах поблизу Кенії. На борту перебував двадцять один член екіпажу, серед яких сімнадцять громадян України. Судно перевозило військові вантажі, три десятки танків, ящики зі снарядами, запчастини для бронетехніки. Тож, підрахувавши загальну вартість військової техніки, загарбники зажадали колосальний викуп – тридцять п'ять мільйонів доларів. Згодом вдалося домовитися про суму в три мільйони двісті тисяч доларів. Пірати утримували заручників кілька місяців і лише в лютому дві тисячі дев'ятого року, отримавши викуп, відпустили борт і людей. Сьогодні рівно три роки з того дня, як сталася авіакатастрофа під Чугуєвом на Харківщині. Літак Ан двадцять шість повітряних сил Зе Ес У, який здійснював плановий навчальний політ, розбився під час заходу на посадку. На борту перебувало двадцять сім людей, сім членів екіпажу і двадцять курсантів Харківського національного університету повітряних сил. Врятуватися вдалося тільки двом, але згодом один з них помер у лікарні. За фактом катастрофи відкрили кримінальне провадження. Згідно із версією слідства, однією з причин трагедії став дозвіл на злети конвеєрним способом. Слідство все ще триває. А яким буде двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.